Від Бурятії до Чечні, вихідців з яких російських регіонів можна зараз побачити на окупованій частині України. Що в Мелітополі роблять мігранти з країн Центральної Азії? Та чи з'являться в загарбаних Росією районах півдня мігранти з Афганістану? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія масово переселяє в захоплені населені пункти України вихідців з Чечні, а також з Бурятії та інших регіонів Сибіру. Йдеться передовсім про військових та їхні сім'ї, повідомив засновник організації Save Ukraine і колишній уповноважений президента України з прав дитини Микола Кулеба. Крім цього, російська влада планує приймати на окупованій частині Донецької і Луганської областей трудових мігрантів з Афганістану. Як Росія продовжує змінювати склад населення на підконтрольній їй частині України? Про це сьогодні у програмі. третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року над будівлею посольства Афганістану в Москві вивішують прапор руху «Талібан» із шагадою, ісламським символом віри. Це сталося за кілька годин після того, як президент Росії Володимир Путін формально визнав Ісламський емірат Афганістан. Таку назву країни визначили лідери руху «Талібан» після того, як у дві тисячі двадцять першому році захопили владу в Кабулі. Донедавна російська влада вважала «Талібан» терористичною організацією, але у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року Верховний суд Р Ф зупинив заборону на діяльність радикального ісламістського руху. Старший мультимедійний редактор афганської служби «Радіо Свобода» Омід Марзбан розповідає, російська влада підтримувала «Талібан» і раніше, навіть попри офіційну заборону.
There were reports claiming that the Taliban were supported.
Існують звіти, що Талібан отримував підтримку від російського режиму впродовж останніх двадцяти-двадцяти п'яти років, коли вони боролися з силами НАТО в Афганістані. Адже загальне розуміння полягає в тому, що Росія не хотіла бачити сили НАТО в Афганістані поруч із Центральною Азією. Тож, очевидно, вони отримували підтримку політичну, а згідно з деякими звітами, навіть фінансову та військову. І тепер, коли Росія визнає Талібан легітимним, так би мовити, режимом Афганістану, для мене особисто це не стало несподіванкою. Ми просто чекали, коли це буде оголошено. Ми і так знали, що така країна, як Росія, це зробить.
За два тижні до того, як Путін офіційно визнав режим талібів, представники фактичної влади Афганістану брали участь у Петербурзькому міжнародному економічному форумі. На полях форуму сторони домовилися, що тисяча трудових мігрантів з Афганістану незабаром приїде працювати в російські регіони. Йдеться про зварювальників, малярів та електриків, розповів телеграм-каналу «База» керівник російського ділового центру в Афганістані Рустам Хабібулін. Він додав, що Росія планує відправити трудових мігрантів з Афганістану до так званих Д Н Р та Л Н Р. Афганський журналіст Омід Марзбан пояснює, багато жителів країни негативно ставляться до Росії.
Afghanistan A history of
Афганістан має історію радянського вторгнення, і ми це бачили. Люди це пам'ятають. Принаймні, моє покоління не жило в той час. Я народився, коли радянські солдати залишали Афганістан. Але інші пам'ятають і знають, що окупація Афганістану Радянським Союзом стала початком усіх проблем, які країна переживає й досі. Тож, з ідеологічної точки зору, безперечно, є ті, хто ніколи не поїде туди, бо розуміють, це означає підтримка режиму, який окупував іншу країну. Але є багато людей, яким просто потрібна робота, їх не хвилює ідеологічний аспект. Вони просто думають, мені зараз потрібні гроші.
Зараз Афганістан переживає економічну кризу, додає Омід Марзбан. Ситуація загострилася після бойових дій між Ізраїлем та Іраном в червні цього року. Адже після них влада сусіднього з Афганістаном Ірану вирішила депортувати мільйон афганських біженців. Мотиви такого рішення пояснює заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов.
Після Ізраїль, ізраїльсько-іранської війни, цієї дванадцятиденної, в Ірані почали звинувачувати афганців, біженців, яких близько мільйона, в тому, що вони нелояльні, і що саме серед них Ізраїль вербував своїх агентів. Це навряд чи відповідає дійсності, але треба було в Ірані знайти когось, на кого списати поразку і на кому відігратися. От вибрали афганських біженців. Зараз їх всіх депортують. Там жахлива ситуація на кордоні. Вони в пустелі, на, на спеці, без води, без їжі, без допомоги, без дотримання санітарних умов. Це, звичайно, буде черговий такий етап афганської кризи, де і так ситуація з економічним добробутом населення не дуже добра, м'яко кажучи.
Разом з тим, вважає Сергій Данилов, Росія не буде масово залучати мігрантів з Афганістану ані на свою територію, ані на окуповану частину України.
Чи поїдуть вони в Росію? Вони поїхали. Але я думаю, що росіяни будуть боятися їх вербувати в масовому порядку. Ми пам'ятаємо теракти, які були, хоча от зараз е, і Росія і визнала Талібан як законну владу в Афганістані, і зняла статус терористів з е, цієї організації, з Талібану. Але в Афганістані діють і інші, не тільки Талібан. Виклик кидає Велаяте Хорасан, тобто афганське відділення Ісламської держави, які активно вербують якраз Серед таджиків, наприклад, серед меншин, але і пуштунів також. І я думаю, що при всій потребі в дешевих робочих руках, при всіх, при всьому дефіциті працівників в Росії, вони все-таки афганців в масовому порядку будуть боятися не залучати.
Зараз можна тільки робити припущення, чи з'являться, до прикладу, в окупованому Маріуполі афганські трудові мігранти. А ось вихідці з сусідніх з Афганістаном країн Центральної Азії вже працюють і в Маріуполі, і в інших захоплених Росією містах. Журналістка з Мелітополя Світлана Залізецька, яка зараз перебуває на підконтрольній Україні території, розповідає, до її рідного міста центральноазійські мігранти почали переселятися з дві тисячі двадцять третього року.
Спочатку, з самого початку, окупаційна влада об'явила так званий ярмарок під назвою Ташкент і завезли в Мелітополь саме торгівців. Вони торгували крамом таким, знаєте, посуд, трикотаж, білизна. Ну, було дешеве, неякісне, але воно було дешеве. І люди е, нахвалювали, а особливо ті, які вітали російський світ, вони нахвалювали, що ось у нас з'явився е, товар, тоді ще такий був дефіцит товару, з'явився товар, і він дешевше, ніж на ринках продають наші місцеві і так далі, от ми будемо купувати. І багато хто із цих торгівців залишився. Більше того, ще і сім'ї свої попривозили. І тому їх ставало все більше і більше. І вони вже позаймали місця на ринках, і на Кіровському ринку торгували, і на центральному ринку, на мікрорайоні. Потім вже вони почали займати стихійну торгівлю, і там, де бабушки сиділи з цим кріпом, з черешенькою, з ягодками іншими і так далі. Там вже сиділи вони, оці челночники, гастарбайтери з Центральної Азії.
Згодом окупаційна влада Мелітополя почала залучати громадян країн Центральної Азії до будівництва. Зокрема, каже Світлана Залізецька, іноземці будують так звану обласну лікарню, перебудовують захоплене приміщення Таврійського агротехнологічного університету імені Дмитра Моторного та дитячий садок номер вісім. Російські окупанти створюють для центральноазійських робітників жахливі умови, додає журналістка.
Коли вони будували цей садок, то їх помістили в такі вагончики. Вони прямо в тих вагончиках і жили. Їх закривали на ніч, щоб вони нікуди не виходили. Вони перестрибували через забор, щоб купити, щоб собі їсти. А місцевим жителям вони жалілись на те, що їх обдурюють зарплатнею, що спочатку їм платили, потім перестали платити. А потім почалась така тенденція, що їх стало так багато, що е, самі Росгвардія, Еф Ес Бе і інші силові структури почали е, влаштовувати облави на цих гастарбайтерів і просто штрафували їх і виселяли. Тобто дешева робоча сила. Спочатку заплатили, потім перестали платити, потім взагалі е, Штраф за нелегальні або за прострочені документи і виселяють.
Між трудовими мігрантами та місцевим населенням нерідко виникають конфлікти. Зокрема, видання «Ріа Південь» наводило описи з місцевих чатів, як вихідці з країн Центральної Азії залицялися до неповнолітніх дівчат у Мелітополі. Перевірити ці свідчення неможливо, адже територія перебуває під російською окупацією. Утім, загострення можуть виникати між місцевими жителями і будь-якими людьми, яких окупаційна влада переселяє на захоплені території України. На початку липня засновник благодійної організації Save Ukraine, яка допомагає повертати з Росії та захоплених нею територій українських дітей, Микола Кулеба, розповів, що до окупованих міст масово переселяються військові з Чечні та Бурятії з сім'ями. Прес-служба Save Ukraine пояснила новинам Приазов'я, що окупанти займають житло українців, які виїхали або були вбиті. Як вважають в організації, Росія свідомо намагається змінити етнічний склад на захоплених територіях та зменшити критичну масу людей, які б могли виступати проти їхнього режиму. Експерт з етнополітики Вадим Сидоров каже, що це традиційні інструменти російської влади.
Часто люди этого не понимают. И вот они говорят так, допустим, о бурятах или о чеченцах, как будто бы это субъекты, да, вот этого процесса, как будто бы это чуть ли не выгодоприобретатели этого процесса. А надо понимать, что это инструменты, инструменты, заложники, и вот эта политика этнического, демографического инжиниринга, это традиционная политика, ну, в принципе, многих империй, но России просто в таком классическом виде, вот, то есть она достигает, наверное, почти своего совершенства, в кавычках, эта политика. И в рамках этой политики те или иные народы, они просто тасуются и меняются местами. То есть, допустим, сейчас украинские оккупированные территории, они заселяются представителями колонизированных народов так называемой Российской Федерации, но точно так же ведь были времена, когда это было наоборот.
Від дій російських військових, незалежно від їхнього етнічного походження, страждають діти. Микола Кулеба повідомив про злочини російських військових проти підлітків окупації, серед яких випадки зґвалтувань. Втім, зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Експерт з етнополітики Вадим Сидоров підсумовує, російська влада приречена на те, щоб залучати і на свою територію, і в загарбані райони України трудових мігрантів зовні. Також вимушена спиратися і на людей з національних республік Росії. Проте ставитися до них як до рівноправних громадян російські посадовці так і не навчилися.
И сами оккупанты, они же думали, что это будет жизненное пространство для них, а сталкиваются с тем, что это не совсем так.
Вот поэтому эта шизофрения, что с одной стороны они вынуждены привозить как бы вот этих людей, как бы завозить, с другой стороны они сами этому не рады, а с третьей у них нет альтернатив, потому что их демография на нуле и продолжает ухудшаться, они, более того, засекречивают сейчас данные по демографии, поэтому они сами себя загоняют в капкан.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.